Чого почався мій шлях у вокалі? Музикою я займаюся з 5 років, мене мама віддала в музичну школу на фортепіано, а конкретно співати я почала так професійно з того, що вирішила поступати в Львівське музичне училище на академічний вокал. Взагалі я хотіла на естрадний, але тато мені сказав, що той, хто співає оперу, зможе заспівати естраду, а хто співає естраду, не зможе заспівати оперу. Побутувала така думка, хоча вона насправді не є до кінця вірною. Одним словом, я провчилася в музичному училищі, потім 5 років в університеті, і потім я зрозуміла, що мені дуже бракує знань в конкретно естрадному вокалі, і я почала шукати курси, витратила на це багато коштів, проте зараз я дійсно розумію, з чим я працюю. І я відкрила вокальну студію у Львові Cherry Sound, і ми з викладачами, власне, викладаємо по цим новітнім технологіям, що допомагає нам швидше досягати результату. Ну да, sorry, я розказую свою історію. То також я співала в різних гуртах, і це дуже хороша практика, всім раджу. Як мінімум співайте на наших концертах і в караоке, бо це дійсно дуже хороша практика. Приходьте до нас вчитися!